Дозволу на розробку паспорта прив'язки тимчасових споруд. Розібралися тут що? Що це? Е, це е, Валік, це який ремонтує машини напроти цього ларька, господі, Базана, ну так називаємо Віктора, Валік його батько. Ой, господи, Віктор батько, а Валік ремонтує машини.
Вулиця Київська.
Прошу голосувати.
Секунду,
Що? Стоп.
На комісії вопрос
Стоп. Ви погодили його?
Не знаю, зараз комісія.
Ви ж погодили на комісії.
Комісія ще нічого не сказала.
Комісія нічого не сказала, в мене написано погоджено.
То у вас написано, у мене не написано.
То по тебе що ти не буваєш там ніколи. То в тебе нічого не написано.
Є члени комісії.
Шановні колеги, голосуємо. Прошу голосувати.
Те ж саме питання, але два, одне рішення, друге рішення. Тут ще Подолян звертається по вулиці Садового масиву один.
Так, почекайте, по чому це ми на комісії? Глеваху три?
Це питання. Ні, по одному погоджено, іншому
Шановні колеги, значить, я так розумію, що розгляд звернення Подолян Павла Сергійовича щодо надання дозволу на розробку паспорта прив'язки тимчасового е, садівного масиву Глеваха по вулиці Залізнична, вісімнадцять. Я так розумію, там відмова була, так?
Да, відмова, оскільки тут на комісії написано, що немає е, відсутні графічні матеріали і уточнити місце розташування і площу тимчасових споруд.
Відмова, шановні колеги, голосуємо.
Це інше.
Це інше питання. Голосуємо. Так. Давай, наверное, фінансові питання продовжимо, так? Чи буде голосуємо за це? Шановні колеги, питання двадцять чотири. Е, Про затвердження проектів землеустрою. Комісія розглядала це проекти е, затвердження тих будинків, які в старій частині селища існуючі. Прошу голосувати. Комісія...
Можна, Валерій Володимирович?
Да. Ну, голосували ж ви всі ж затвердили.
Ні, там, там у нас просто було одне питання по Київській
Стоп.
Зачитати, які будинки.
сто... Київській...
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
По Київській сто сімдесят п'ять, здається, напроти Сінцова магазина, там нові власники продають хату.
Так що, їх не врахували сюди?
Справа в тому, що я зв'язувався з Комісаренком Валентином, і Комісаренко Валентин повинен був прийти до сусідів із власником, який продає, і е, запитати, чи в них немає м, претензій по межам, тому що фактично там забори стоять, претензій нема, а приватизацію вони зробили, отримали витяг, налізли трохи на сусідів, тому що е, їм потрібно було натягнути по рішенню п'ятнадцять соток. Вони не поміщалися, на вулицю вони побоялись лізти, що їм не погодять, і тому вони оцих там, грубо говоря, півсотки, трохи менше, вони налізли на сусідів.
Хай сусіди напишуть бумагу.
Вони на сьогоднішній день поміняти не можуть витяг, тому що їм земельщики говорять, що витяг вже сформований, отримуєте право власності і тільки потім міняєте, зменшуєте площу.
Ні, вони будуть погодження. Цей пообіцяв е, зробити нові координати.
І просто Валіка Комісаренка тут немає, і представника цього нового власника, я так зрозумів, теж нема, тому що я ну.
Є.
Є, то хай вийде.
Є. Сказали, що погодили.
Ну,
Кажіть.
Почекайте, можна одне технічне зауваження, Валерій Нет, я понимаю, что вы меня очень хотите слышать, но одне технічне зауваження, вибачте, ну це просто ганьба.
Ірина Олександрівна, я вас прошу. Да.
Знаєте чому? Так не робиться. Навіть якщо треба затвердити, кожен проект землеустрою має пройти своє затвердження і отримати рішення. А звучить воно так: про затвердження проекту землеустрою, що передачу у власність для будинку, для всього житла, площею, по вулиці, такому-то, такому-то. Що це за рішення, розумієте?
У кожного є проект
У
Воно так не звучить.
розроблений.
кожного є проєкт.
Це по-перше, це два проекти.
Земельна комісія, Ірина Олександрівна.
Послухайте, стоп, дайте мені договорити.
Ірина Олександрівна. Ірина Олександрівна.
Так, дайте мені договорити. Е, давайте, я ж говорю, я говорю, ви мовчите, ви говорите, я мовчу.
Розумно.
Згодні?
Розумно.
А, я, е, я просто вам кажу, що ви створюєте ганебну ситуацію.
А слово надавали їй, ні?
Кожен проект землеустрою, почекайте, ро- почекайте, робиться під окреме цільове призначення.
Ірина Олександрівна. Ірина Олександрівна. Ірина Олександрівна.
Є площа.
Ірина Олександрівна, я вас, я вас прошу.
Ну, ну що ж таке? Ну що ж таке?
Я, я вас прошу.
Не просіть мене. Валерій Володимирович, дайте я договорю. Конкретно від обслуговування житлового будинку вказується адреса, вказується площа, вказується при ім'я та по батькові, можете просто там прізвище і ініціали власника. І окремо підведене сільського господарства.
Ірина Олександрівна, Ірина Олександрівна, в проєкті рішення, в проєкті рішення є це все.
Це два окремих проекти. Два окремих проекти. Правильно, ну слухайте, у вас сесія публічна, я сиджу як депутат районної ради на публічній сесії, я бачу назву рішення, я нічого не розумію, що депутати затверджують, я не отримую проекти рішень.
Ну так ви отримайте проєкт рішення тоді, якщо хочете зрозуміти тоді. Прошу голосувати.
Валерій Володимирович, проголосуйте два рішення, ну що ви кашу робите, ну ви ж на посміховисько себе виставляєте.
Тут окремо до цього рішення.
Депутат районної ради створюється п'ятдесят
Два питання винести на розгляд сесії. І це на сесії комісії не розглядалося, але я його включив до порядку.
Почекайте тоді, почекайте, що ви тоді включили, яким чином тоді проєкт рішення ви роздали? Ви це роздали?
Це розданий.
Да.
Це винести два питання на розгляд сесії.
Комісія розглядала, але сказали.
Шановні колеги, шановні колеги, значить, той проект рішення, який є, на земельній комісії було вирішено винести на розгляд сесії. Про передачу, про, про передачу,
Зачитайте, будь ласка, по кожному е, прізвищу і е, е, адресу, і е, е,
про передачу у власність. Я дякую, дякую.
адресу.
Е, передати у власність Павленко Людмилі Анатоліївні. Такого-то року народження. Ковальова, двадцять три, земельну ділянку за кадастровим номером такий-то, шість соток для ведення особистого господарства. Давайте голосуємо. Прошу голосувати.
Подождите.
На розсуд сесії. На це питання було на комісії не затверджено. Давайте по кожній людині. По кожній людині окремо. Прошу голосувати.
Валерій
Шість соток. Прошу голосувати.
З районної держадміністрації є. Валерій Володимирович, зніміть, будь ласка, ви- остановите таймер, пожалуйста.
Прошу.
Зніміть питання.
Яке питання знято?
Остановите таймер, пожалуйста.
Що, що?
Остановите таймер.
Остановите, чего остановить таймер?
Подождите, есть вопросы по этим вопросам. У людей возникают.
Будь ласка, хто хоче задати питання кому? По поводу Павленко Людмили?
Значит, первое. Подождите, первое. У нас есть вопросы, которые рассматривались на земельной комиссии и принято позитивное решение.
Так. Так, мы не раз- мы...
Огласите, пожалуйста, список этих э, проектов.
Вы не кричите, я вас хорошо слышу.
Про- А вдруг?
Я вас хорошо слышу.
А вдруг вы плохо слышите, а чтобы не только вы меня слышали. Огласите, пожалуйста, список тех вопросов, которые принято позитивное решение.
Согласен. Нет, не вопрос. Значит, оглашаю тех, которых позитивне рішення було розглянуто на комісії. Так, я пофамильно диктую, так? Читаю.
Пофамильно, с адресом и площадью.
Хорошо. Значит, Півень Галини Івановни, площа нуль вісім соток. Есть? Кирпоноса тридцять два.
Есть.
Ткаченко э, Ан- Антоніні Іванівні.
А кто? И, пожалуйста, территорию.
Карпенків шість.
Пишу.
Е, площею нуль п'ятнадцять для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд. Карпенків шість. Є?
Есть.
Передачу у власність Чигрин Андрію Анатолійовичу. І так.
Чигирин Тамарі Анатоліївна.
Чигрин Тамарі Анатоліївні, значить, Закревського тридцять дев'ять, так, площею вулиця Садова.
Садова вулиця.
Так, стоп, стоп, стоп. Садова двадцять два. Есть?
Есть. ноль десять шестьдесят пять.
Да. Так, Добрянському Дмитру Вікторовичу. п'ятнадцять соток, вулиця Зелена, тридцять. Есть?
Є.
Есть?
Да-да.
Есть.
Залізняку Сергію Григоровичу. шість соток під будівництво. Васильківська, двадцять шість А. Есть? Не слышу.
Да, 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 давайте далі.
Есть. Перепелиці Наталії Борисівні. дев'ять з половиною соток для будівництва.
Морозова.
Вулиця Морозова, двадцять один. Есть?
Есть.
Коноваловій Людмилі Петрівні. Значить, дванадцять вісім вісімдесят сім будівництво і обслуговування. Морозова, двадцять один А. Есть?
Есть, есть, дальше.
Не слышу. Щербина Павлу Володимировичу. Так. Глеваха Кожарова. дев'ять соток. Есть? Кож... Кожарова. Півені Фросії Степанівні. Так, вулиця Морозова, сімнадцять. десять і, і почти два під будівництво. Есть? Черниш Леоніду Михайловичу. Щорса, двадцять шість, вісім соток з копійкою. Есть? Тищенко Катерині Олександрівні. п'ятнадцять соток, вулиця Морозова, тридцять два, під будівництво. Есть? Костянтину е, Костяній Ларисі Григорівні. Коцюбинського, вісім. Е, скільки тут? тринадцять тридцять сім. Есть? Так. Так. Е, Чемер Тетяні Володимирівні. Так, сім і двадцять дев'ять, вулиця Окружна.
Окружна.
Особисте селянське господарство. Є?
Есть.
Межо... Межобовській Юлії Григорівні.
Комісаренко через п'ятнадцять хвилин буде депутат, він скаже свою думку, Валерій Валерійович.
Хорошо, хорошо, добро. Межигорський, так, п'ятнадцять соток для будівництва та обслуговування. Глеваха, Київська, сто шістдесят шість. Есть? Не слышу, есть, да? Щербині Любов Васильівні. Площа нуль сім дев'яносто шість для будівництва. Кирпоноса, двадцять один. Есть? Це все?
Да, це те, що позитивно.
Це те, що позитивно і погодила комісія. Є все?
Так, але ж по Межибоцькій зараз Віталій просить.
Хорошо, хорошо. Без Межиговської голосуємо, без приїде Комісаренко, окремо проголосуємо.
Валерій Володимирович, то те рішення, яке зараз на, ви винесли на обговорення, воно погоджено комісією?
Да. Да, да, да.
Погоджено комісією. Саме в такому вигляді, а можете мені проєкт показати? Є у вас в матеріалах проєкт?
Есть.
Ось він на екрані.
Як він звучить? Там же два окремих проєкти, на О С Г і на будівництво.
І на, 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 на екрані проект. На екрані проект. Читайте.
Що читаєте? Це не проєкт, це, це комі...
Та не що читайте, а проект рішення на екрані.
Що читати?
Проект землеустрою, ви мене чуєте чи ні?
Так.
Який подавали сільські
Е, за-
А це, затвер...
селищній раді.
а це затвердження проекту.
Не ганьбіться, не ганьбіться, я вам серйозно кажу, це два окремих рішення на два окремих цільових призначення.
Затвердження.
Зрозуміло, що на О С Г окремо, на будівництво окремо.
Правильно, ну винесли ж, винесли ж тільки що до того, як почали розглядати, затвердити проект землеустрою.
Так. То ви хочете, щоб ми розділили, розділили окремо?
Та не я хочу, а законодавство, Валерій Володимирович.
Та ви не кричіть, Ірина Олександровна, я вас дуже добре чую. Я дякую вам.
Ну, на про всяк випадок.
Дякую за співпрацю, я дякую.
Ви, ви ж знаєте, що зі сцени звучить краще, ніж з залу, то я вже вам кажу.
Ми зробимо окремо рішення будуть ці. Ірина Олександровна, я говорю, що ми розібралися. Дякую вам за допомогу. Я прошу, я прошу проголосувати за те, що затвердила комісія.
І вам дякую за те, що ви прислуховуєте.
Прошу проголосувати за мінусом оцеї людини, яка прийде Комісаренко назначить. Прошу голосувати. Да, щас даємо, да. Зараз ми переходимо, це останнє питання, і переходимо до цього, да. Е, за двадцять чотири, проти, утрималось нуль. Дякую.